Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу показати одну сім'ю. Тут, короче, стояв нуклеус, я їх трьох з'єднав. Пощастило, що трутовку в одному з відділень я знайшов. В цьому основному вулику матка не облетілась, десь ділась. Вони махали крильцями. А в одному відділенні двохвідділеного нуклеуса була гарна матка. Я в нуклеусі трутовку задавив і з'єднав їх. Матку ту посадив у кліточку. На другий день все було гарно, пречудово. Кліточку я зняв. Через 2 дні я подивився. Сіяла вона просто капітально. Сіяла вона просто пречудово. Зараз покажу, як вона сіяла. Оце вже бджоли полупились. Повністю рамка була від бруска до бруска засіяна. Потім була, це така була рамка повністю засіяна. Вели вони себе мирно, тихо. На п'ятий день я відкрив. Вона встигла засіяти ще оцю рамку до половини, я так зрозумів. І бджоли її тягають за крила, сильно її повредили. А потім з цієї рамки внизу, там, ото по центру, бачите, натягнули маточник. Оце така оказія. Прийняли і все рівно її чомусь убили. Ну що, матки я не знайшов. Взяв ось маточник. Матка шевелиться вже, вон, мабуть, вона вже лізе. І зараз будемо перевіряти матку маточником, наявність матки. Маточник я зараз сфокусується. Чорт. Пиздец, не фокусується ніхера.
Короче, оце. Маточник розгризуть, значить, матка є. Не розгризуть — нема, шановні глядачі. Отака оказія. Короче, убили. Блін, не фокусується, ніхера, блядь, це хрень, короче, собача. Убили на п'ятий день матку, яка сіяла просто ідеально. Шановні глядачі, оце таке буває. Ну що, бережіть себе і пам'ятайте, що своїм дурацьким обладнанням з вами працює Pasika Help.